Мужні воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» разом з відважними бійцями добровольчого формування Тростянецької територіальної оборони, місцевими партизанами, небайдужими хоробрими жителями громади звільнили місто Тростянець 26 березня 2022 року. До віки віків будемо вдячні нашим Збройним силам, нашій територіальній обороні за те, що настав цей день, переможний день, другий день народження для міста Тростянець.
Історичний день для України і для міста Тростянець. Це перше місто 2 роки тому було звільнено від ворога нашими збройними силами, нашими добровольчими формуваннями, партизанськими підрозділами, які показали ворогу, що він буде знищений на нашій землі. Я дуже вдячний місту, громаді Тростянця за ту пам'ять, яку ви бережете. І сьогодні відкриваються нові злочини ворога, який робив тут знущання над місцевим населенням. Впевнений, що найближчим часом, завдяки всій нашій великій українській родині, ворог буде знищений, виконаний і буде велика перемога, яку ми всі чекаємо.